Зняв з себе верхній одяг, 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 взявши рушник і підперезався, і взявши рушник, підперезався, взявши рушник і підперезався. Потім налив води в умивальницю і почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. І почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. І почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. От почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний.
Господи, чи тобі омивати мені ноги?
Підходячи до Симона Петра, а той говорить йому.
Я, що я роблю, ти тепер не знаєш, зрозумієш потім.
Ісус сказав йому відповідь.
Не умиєш ніг моїх вовіки.
Ісус відповів йому.
Якщо я не вмию тебе, не матимеш частини зі мною.
Тоді не тільки ноги, а руки і голову.
Симон Петро каже йому. Ісус говорить йому,
Вмитому, вмитому треба тільки ноги обмити, бо весь чистий, і ви чисті, але не всі.
бо знав він зрадника свого, тому і сказав, що не всі вони чисті.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім!
Від Іоанна Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус умив ноги ученикам своїм і надів одяг свій, то знову возліг і сказав їм.
Чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом і добре кажете, бо я той є. Отже, якщо я Господь і учитель обмив вам ноги, то ви повинні вмивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте. Господи Боже наш, що з великої Твоєї милості принизив себе і немічний вигляд людської природи прийняв, що в час спасительного животворчого і добровільного Твого страждання зволив вечеряти зі святими Твоїми учениками і апостолами, а тоді, припоясавши себе рушником і мивши ноги ученикам, дав їм приклад смиренно мудрості і любові один до одного, сказавши: як я зробив вам, так і ви робіть один одному. Сам і нині, Владико, прийшовши до недостойних рабів Твоїх, які приклад Твої наслідують, то ми всяку скверну і нечистоту душ наших, щоб стерши порох, який пристав до нас через прогрішення, і рушником любові один до одного обтерши, ми змогли догодити Тобі у всі дні життя нашого і знайти благодать перед Тобою, бо Ти все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаєм з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.